Вітаю стрільців! Основні тенденції березня. Витягнемо три карти: роботу, фінанси та стосунки. І подивимося, що ж вам приготував березень. Ой-ой-ой. Ну, дев'ятка пентаклів і сім пентаклів. Щось пов'язано з фінансами. Так, робота, відлюдник, фінанси, король мечів і стосунки, десятка кубків. На роботі відлюдник буде говорити про те, що робота вам особо не буде приносити якогось задоволення в цьому місяці. Тобто ви захочете десь відсторонитися, десь побути наодинці, десь відсторонитись від колектива, від людей, від усього, як говориться. Тобто відлюдник, він, знаєте, от в комірці закрився і не трогайте мене, я не хочу нікого бачити і так далі. Тобто на роботі якась, можливо, така, взагалі отакий настрій, така тенденція може бути присутня у стрільців. У фінансах у нас король мечів буде говорити нам про те, що ми до фінансової сфери будемо підходити отак кардинально. Тобто будемо все прораховувати, будемо все просчитувати, куди вкласти, як заробити, можливо, туди дати, туди не дати. Тобто буде отакий якийсь аналітичний склад розуму. Буде говорити про те, що ви будете кардинально підходити до вирішення фінансової якоїсь сфери, тобто поїхати, заробити, піти, можливо, братися за справи, які вам будуть вирішувати, причому ви будете вирішувати це швидко. І в стосунках десятка кубків. Позитивна карта, в стосунках ви на одній хвилі, сім'я, радість, емоції, позитивні емоції. Можливо, хтось одружиться по цій карті, можливо, хтось знайде свою другу половину. Взагалі, десятка кубків, сімейна карта, і це буде говорити про те, що стрільців березень місяць отакий позитивний на емоції іменно в сімейній сфері.